Вітаю всіх, хто любить малювати, і зараз хочу показати вам, як малювати фігуру людини, але знов-таки в такому ракурсі, зверху, знизу. Тобто, знов-таки, знаєте, було запитання, ви, ви розповіли про голову, а як, а як тепер людина? Ну, так само з перспективою, так само в коробочку будемо зараз це з вами е, розбирати. Давайте, наприклад, ось на, на цьому місці доски розберемо, значить, людина, яку ми хочемо намалювати, яка до нас е, е, значить, стоїть от таким чином, якби догори. Да? Отак навіть іде. Отак. Тобто ми дивимось на людину знизу вгору. От, наприклад, ми десь там знаходимося е, дуже... Ой, тут отак от, мов, щоб було видно. Е, ми знаходимося дуже низько, чи сидимо, наприклад, десь на пляжі, там, чи на землі десь, чи він десь піднявся, ця людина, ми, якби, знаєте, там по, по сходах іде, чи так стоїть він десь е, ну, вище за нас. І от ви таким чином ви моделюєте отакий от постамент. Да? Це у нас така буде коробочка, як основа нашої фігури. Далі ось дивіться. Далі, от, наприклад, це у нас буде голова людини. От у нас вона буде виглядати отаким, тобто це нам буде підборіддя відкриватися. Пригадуєте, як буде виглядати голова у нас, вигляд зверху, шия, да? От, плече. Бачите, як закриває. Тут у нас іде от тут, тут грудна клітина, от, іде, ось у нас іде рукав, рукав. І тут у нас відкривається передпліччя, лікоть, і дивіться, що він буде якимсь довшим, ніж, ніж він здається. Да? Тобто, ось бачите, який довгий лікоть, і десь тут буде йти рука, і залазити буде, наприклад, в карман. Да? От десь тут, тут, тут буде у нас у цьому в кармані. Тут у нас десь буде футболка оця звисати його, да? Отаким чином. І дивіться, йде нога. Значить, нога, яка буде у нас донизу, вона буде взагалі дуже, дуже отака, бачите, буде вона, ну, велика дуже, да, така буде, особливо ось ця, ця, ну, ця частина коліна у нас буде велика йти. Бачите, да, як відбувається. А ця нога, вона буде у нас якби трошки отак десь буде, да, стояти, бо вона же перспектива йде, навіть іще вище, бо вона же ж перспектива. Бачите, що, що відбувається у нас? От, іде.
От. Тобто площина, ну цю ногу він виставив, а ця, ну хай буде так, як, в принципі, я і намалював. Воно і так, і так працює. Ось іде його ось друга нога. Бачите, що відбувається, як, як, як виглядає. Е, верхня, тобто нижня частина, да, у нас буде більшою, ноги будуть здаватися більше, тулуб менше, голова взагалі скорочиться. Тобто голова буде тут, ну раз, я не знаю скільки, дев'ять, мабуть, буде, да, йти там. Раз, там, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в мене вийшло вісім, можна голову, <laughs> да, і ще трошки, ну, там, вісім з половиною, можна голову ще трошки підрізати, тобто можна її отак зробити. І ще можна меншою зробити її. Отакою десь можна зробити голову. Бачите? О, <clears throat> отаким десь чином. Це у нас буде голова, тобто голова людина, вигляд зверху. О, там отак іде її ніс виглядає, да, там отут підборіддя, шия виглядає. О, отаким якось чином буде йти. А тепер, коли ми дивимося на людину вигляд якби зверху, да? Тобто ми малюємо коробочку, у нас іде, іде коробочка отака. Получається, да? От таким чином у нас іде коробочка, навіть можна іще скоротити більше, да? Тобто, щоб у нас перспектива була більша, бачите? От. Навіть я б, я б іще б навіть так, щоб ви вже, ну, щоб ви побачили цей момент, я ще зроблю, мабуть, іще більшу перспективу, щоб нам відкривалася вона іще більше, якось отак, да? І дивіться, як воно відбувається. Тут я зараз навіть невидимі лінії такі намалюю, щоб ми бачили от этот, оцей такий саркофаг. Да? Я вам раджу це використовувати. Так, знаходимо серединку, десь тут буде центр, знаходимо тут у нас центр, десь тут буде центр. От у нас з вами вісь нашої людини, да? Тут у нас буде йти його голова по центру, маківка, так? Голова буде здаватися такою, тут верхня частина нам буде від, відкриватися дуже сильно. І який тут основний момент? Значить, голову більше одразу, я зараз, бачите, маленькою намалював, голову треба намалювати більше, отаку голову десь. Ось маківка. Тут десь буде йти ніс. О, отак, да? Там вуха отак виглядають. О, отак голова у нас десь отакого розміру. Тобто, бачите, я зараз міряю, то вона буде рази чотири влазити. А далі тут нам шиї видно не буде. У нас буде, плечі будуть отак у нас відкриватися. Тобто, бачите, плечі у нас будуть отак відкриватися. От.
Тут іде грудна клітина, грудна клітина, от, і тулуб десь отут. Бачите, тобто у нас буде зверху більше місця, ніж знизу. Аж отак буде десь іти. Наприклад, там він там руки в боки там якось там тримає, чи там, чи якось, ну щось він там робить, да? А тут у нього рука хай вниз опущена. І дивіться, що відбувається з ногами. О. Тут отак десь будуть коліна йти, звужуються, да? І ось як у нас відбувається зі стегнами, бачите, наскільки вони е, здаються вужчими. О. Як відкривається нам е, е, плечовий пояс зверху, бачите? О. І як мало нам відкривається голінь. Отут десь коліна буде, бачите, стегно більше, голінь взагалі така маленька і ніжки. О, ніжки. Бачите, що відбувається? Тут у нас в такій коробочці, тут у нас у такій коробочці. І чим більше ви цю коробочку будете розгортати, то, ну от, якщо буде взагалі отак уже повністю, да, взагалі ось так, то тоді ви самі розумієте, що у вас буде отак іти голова, да, о, і взагалі буде відкриватися, отам десь він буде отак стояти у вас. Таким чином. Тобто у вас вже буде відкриватися голова, буде вже отак іти. Тут буде маківка, голова буде великою дуже, плечі будуть від вам отак відкриватися, а туди буде вниз вже уходити а, набагато менше. Ось якось так. Бачите, вам необхідно використовувати знов-таки перспективу. Я думаю, що вам після цього відео це буде легше вже якби так сприймати і використовуєте це в своїх малюваннях, там, якщо ви малюєте якісь там комікси чи якісь композиції з фігурами, там, де такі ракурси, вони дуже цікаві тим, що ну, там руку витягнув, да, тут, наприклад, нога, а ви можете так зробити, що він руку, отак як зараз я в камеру, да, рука отак вилізла. Це ж перспективні всі речі, це все ми якби фокусуємо, да, фокус, витягуємо ми перспективу е, ну, на той об'єкт, який нам необхідно показати, що він прям поруч-поруч з нами. От. І такі ракурси там, то вигляд знизу, то вигляд зверху. І якщо ви не знали, як до цього підійти, знову таки пригадуйте перспективу, пригадуйте коробочки, кубики і вже фігурку свою малюйте в контексті цієї коробочки. На все добре, малюйте, до нових зустрічей.